Трудове та Успенівка окуповані. Російські війська таким чином замкнули так званий Успенівський мішок у Донецькій області, вийти з якого змогли не всі українські військовослужбовці. Про це повідомляють аналітики Deep State. Тим часом оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» спростовує дану інформацію. Там запевняють, що заздалегідь вивели підрозділи Сил оборони України з відповідного району для уникнення оточення. Нині без перестанку противник штурмує Старий Тернів у напрямку відтинку Шевченко-Андріївка, тисне і зі сторони Сонцівки, яку ворог також окупував повністю. Просунувся агресор і на Куп'янському відтинку, про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Йдуть бої біля населеного пункту Дворічна. Повідомляють, що ворогу вдалося форсувати річку Оскіл, що навпроти села Масютівка. Гаряче і на Курахівському напрямку наші військові тримають позиції. За словами бійців, під загрозою і Краматорський відтинок фронту. Якщо російським військам вдасться закрити Курахове, то оперативно-стратегічний акцент може зміститися на Торецьк та Часів Яр. На Херсонському відтинку під прикриттям обстрілів агресор вночі намагався зайняти позиції в районі Антонівського мосту, та йому це не вдалося. Загалом за минулу добу зафіксовано під дві сотні бойових зіткнень.